Як ожили Страхопуд і Залізний Дроворуб. Боязкий Лев страшенно зрадів, почувши про несподівану загибель Бастинди. Еллі відімкнула клітку, і він з насолодою пробігся подвір'ям, розминаючи лапи. Тотошка прибіг на кухню, аби на власні очі побачити рештки скаженої Бастинди. «Гав, гав, гав!» – захоплено гавкав Тотошка, побачивши в кутку згорток брудної одежі. Виявляється, Бастинда була не міцніша за тих сніговиків, яких у Канзасі діти ліплять узимку. Як же шкода, що ти, Еллі, не здогадалася про це раніше. І добре, що я не здогадалася, заперечила Еллі, бо навряд чи вистачило б мені хоробрості облити чарівницю, якби я знала, що від цього вона помре. Ну, все добре, що добре закінчується, весело погодився Тотошка. Головне те, що ми повернемося до Смарагдового міста з перемогою. Біля фіолетового палацу зібралася безліч моргунів з околиць, і Еллі оголосила їм, що віднині вони вільні. Народ невимовно зрадів. Моргуни пританцьовували, клацали пальцями і так старанно підморгували одне одному, що надвечір у них засльозилися очі, і вони вже нічого не бачили довкола себе. Звільнившись від рабства, Еллі й Лев передусім подумали про Страхопуда і Залізного Дроворуба. Треба було якось рятувати вірних друзів. Декілька десятків кмітливих моргунів на чолі з Еллі й Левом негайно вирушили на пошуки. Тотошка теж не залишився в палаці. Він поважно сидів на спині свого великого чотириногого друга. Вони йшли, поки не дісталися до місця битви з летючими мавпами, і там почали шукати. Залізного дроворуба дістали з ущелини разом із його сокирою. Вузлик з одежиною і голову страхопуда, вилинялу і запелюжену, знайшли на верхівці гори. Еллі аж заплакала, побачивши жалюгідні залишки своїх вірних друзів. Експедиція повернулася до палацу, і моргуни взялися до роботи. Костюм страхопуда випрали, залатали, почистили, набили свіжою соломою. І ось, будь ласка, перед Еллі стояв її любий страхопуд.
Але він не міг ні говорити, ні бачити, бо фарба на його обличчі вигоріла від сонця, і в нього не було ні рота, ні очей. Моргуни принесли пензлик і фарби, і Еллі почала підмальовувати страхопудові очі й рот. Щойно почало вимальовуватися перше око, він одразу ж весело підморгнув дівчинці. «Потерпи, друже», – ласкаво мовила Еллі, – «а то будеш косооким». Та страхопудові просто не сила було терпіти. Ще рот його не домалювали, а він уже заторохкотів. Пршт, фршт, штршт, прибри, хрибри, я страхопуд, хоробрий, спритний. Ох, яке щастя, я знову з Еллі. Великий страхопуд обіймав своїми м'якими руками Еллі, Лева й Тотошку. Еллі запитала моргунів, чи немає серед них майстерних ковалів. Виявилося, що їхня країна здавна славилася чудовими годинникарями, ювелірами, механіками. Дізнавшись, що йдеться про відновлення залізної людини, товариша Еллі, моргуни запевнили її, що кожен із них готовий зробити все для феї рятівної води. Так вони прозвали дівчинку. Відновити дроворуба виявилося далеко не так просто, як страхопуда. Талановитий майстер країни Лестер три дні і чотири ночі працював над його понівеченим складним механізмом. Вони разом із помічниками стукотіли молотками, пиляли напилками, клепали, паяли, полірували. І ось настала щаслива мить, коли залізний дроворуб постав перед Еллі. Він був зовсім як новенький, якщо не враховувати декількох латочок, накладених там, де залізо наскрізь пробилося об скелі. Але дроворуб не звертав уваги на латочки. Після лагодження він став ще красивіший. Моргуни відшліфували його, і він так блищав, що на нього боляче було дивитися. Вони полагодили і його сокиру, і замість поламаного дерев'яного держака зробили золотий. Моргуни взагалі полюбляли все блискуче. Отож за залізним дроворубом ходили натовпи дітей та дорослих і, моргаючи, витріщалися на таку дивовижу. Залізний дроворуб аж заплакав од радощів, коли знову побачив друзів. Страхопуд і Еллі витирали йому сльози ліловим рушничком, побоюючись, аби не заіржавіли його щелепи.
Еллі теж плакала від щастя, і навіть боязкий лев пустив сльозу. Він так часто витирав очі хвостом, що китичка на його кінці геть змокла. Левові довелося бігти на задній двір і сушити хвіст на сонечку. З нагоди всіх цих радісних подій у палаці влаштували веселий бенкет. Еллі та її друзі сиділи на почесних місцях, і за їхнє здоров'я було випито безліч склянок лимонаду і фруктового соку. Один із присутніх запропонував, щоб віднині на честь феї рятівної води кожен моргун умивався п'ять разів на день, і після тривалих суперечок дійшли згоди, що трьох разів буде досить. Друзі провели ще декілька веселих днів у фіолетовому палаці і почали лаштуватися в дорогу. Треба йти до Гудвіна. Він мусить виконати свої обіцянки, сказала Еллі. О, нарешті я отримаю свої мізки, скрикнув Страхопуд. А я серце, мовив залізний дроворуб. А я сміливість, гаркнув боязкий лев. А я повернуся до тата з мамою в Канзас, мовила Еллі і заплескала в долоні. І там я провчу цього хвалька Гектора, додав Тотошка. Уранці вони зібрали моргунів і щиро попрощалися з ними. З натовпу вийшло троє. Вони шанобливо звернулися до залізного дроворуба і просили його стати правителем їхньої країни. Моргунам страшенно подобався сліпуче блискучий залізний дроворуб, його струнка постава, коли він велично походжав із золотою сокирою на плечі. «Залишайтеся з нами», – вмовляли його моргуни. «Ми такі безпорадні, боязкі. Нам потрібен правитель, який міг би захистити від ворогів. Раптом на нас нападе якась зла чарівниця і знову поневолить нас. Ми дуже просимо вас». Від самої думки про злу чарівницю моргуни заголосили від жаху. У країні Гудвіна більше немає злих чарівниць, заперечив Страхопуд. Ми з Еллі винищили їх усіх.
Моргуни витерли сльози і продовжили. Подумайте і про те, наскільки зручний такий правитель. Він не їсть, не п'є, а отже, не обтяжуватиме нас податками. І якщо він постраждає в битві з ворогами, ми зможемо полагодити його. У нас уже є досвід. Залізному дроворубові це сподобалося. «Зараз я не можу розлучитися з Еллі», – промовив він. «І мені треба отримати в Смарагдовому місті серце. Але потім я поміркую і, можливо, повернуся до вас». Моргуни зраділи і веселими криками «Ура!» провели мандрівників. Уся компанія отримала багаті подарунки. Еллі піднесли браслет з алмазами. Залізному дроворубові змайстрували красиву золоту мастильничку, оздоблену коштовним камінням. Страхопудові, знаючи, що він нестійкий на ногах, моргуни подарували гарний ціпок із ручкою зі слонової кістки. А до його капелюха причепили срібні дзвіночки, що дуже красиво дзеленькали. Страхопуд надзвичайно пишався подарунками. Ідучи, він далеко виставляв у бік руку з ціпком і трусив головою, аби досхочу насолодитися мелодійним передзвоном. Утім, незабаром йому це набридло, і він ходив, як і раніше, просто. Левові й Тотошці дісталися красиві золоті нашийники. Левові нашийник спочатку не сподобався, але майстер Лестер сказав йому, що всі царі носять золоті нашийники. І тоді Лев погодився на цю неприємну прикрасу. «Коли я отримаю сміливість, – мовив Лев, – я стану царем звірів, отож мені потрібно заздалегідь звикнути до цієї осоружної штукенції». Для вас читала Olya Sirenka. Щоб не пропустити продовження пригод Еллі та її друзів, підписуйся на канал і не забудь поставити лайк цьому відео.